Всім доброго дня, слава Україні! Пригнали під розборку такого вольвачка чотириста вісімдесят дві тисячі восьмий рік. Є міжосьові спойлера в хорошому стані. Спойлера кабіни. Передня гума практично нова. Бак один має метр двадцять, з тої сторони метр тридцять. Задня гума така відсотків тридцять-сорок. Кому потрібно на запаски теж йде. Бомболюки кому потрібно. Капот в ідеальному стані. Козирьок верхній теж в хорошому стані. Покажу вам салон зараз. Сьогодні ще її не заводимо, зараз подивимося, як зранку заводиться.